Всіх вітаю із JYSK. Я хочу показати вам позиції акційні, які я до цього не показувала, потім які змінились у них отут в рядах. Ну, вони виставляють такі ціни, де найгарніші. Також хочу показати матраси, тому що у них прям такий великий банер стоїть, що дуже гарна знижка на матраси. І клейонку я ніколи не показувала, деякі позиції з декору, які йдуть зі знижками, короби. І хочу почати з матрасів, тому що тут банер, як рекламка йде, знижка п'ятдесят на обрані матраци. Тут трішки, ну так прям іти по всім матрасам я не буду, величезний, <laughs> дуже величезний цей JYSK. Ось, наприклад, ми бачимо матрас ось в такої, в такій якості, показую на цій кроваті матрас. Він коштував вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, зараз коштує три дев'ятсот. Дійсно гарні знижки. Це виставковий матрас, вони вам новий дістануть. Він з такою лейбою йде, Dream Zone. Я думала все-таки, що на ньому написано розміри. От плюс ес двадцять п'ять. Далі на матрасник Т сорок. На матрасник коштує чотириста гривень. Ось такі у них наматрасники, так вони виглядають. Саме ось такий наматрасник коштує чотириста гривень. Ціни на матраси є ось, можна зупинити, на паузу поставити. І тут якраз розміри є. Бачимо матрас мультипружний дев'яносто на двісті, зараз коштує п'ять п'ятсот, а коштував дев'ять тисяч. Рахуйте знижку самі. Також матрас, акція, знову таки ес двадцять п'ять мультипружний, а також дев'яносто на двісті написано розмір. Коштував вісім тисяч, зараз чотири. І матрас ось такий сімдесят п'ять на двісті. Що тут написано? Висока, висока щось. А тут просто тем-, темно, не дуже видно. тринадцять тисяч коштував, зараз шість п'ятсот. Ви бачите, які акції, знижки дійсно великі на матраси. Може, все-таки тут написаний, я не побачила. Ні, я все-таки немає там <laughs> розміру, хотіла показати. Багато цих матрасів. Ось вони так у них виглядають, матраси різні. Класно, що в них скрізь є зразки, ви можете підійти, подивитись, вам покажуть все, як це виглядає. І ось е, зразу написано матрас білий, дев'яносто на двісті, коштував дванадцять, зараз шість тисяч, ось в такому кольорі. Матрас можна посидіти. Ой, такий приємний він, знаєте, на відчуття. І все можна спробувати. Тут у нас що йде? Це у нас ліжко, це коштує, коштувало тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, а зараз одинадцять сто вісімдесят на двісті. Ось таке ліжко. Ну, покажу все-таки і ліжко, раз матраси показую, як воно виглядає. Просто що якось тут темно саме в цьому відділі, <laughs> де ліжка стоять темно. На таких ось ніжках це ліжко йде.
Ну, зі сторони так можна показати, щоб було зрозуміло. Різні тут ліжка. І також акція йде на таку подушку. Ця подушка коштує тисячу сто, а коштувала майже дві тисячі, ну да, дві тисячі без однієї гривні. тридцять на п'ятдесят і десять і сім в висоту. Це така подушка, яка форму приймає. Так, подушка Memory. Показала, тисячу сто коштує. Тут я не розумію, це матрас пружний. Ось так виглядає матрас пружний. Цікаво, це як зразок якийсь стоїть. Тут у них ось, е, ну, поміняли такі стовпці, триста гривень коштують дерев'яні вішалки, сорок п'ять сантиметрів вони в довжину йдуть, десять штук за триста гривень, завжди низька ціна. І тут рушнички положили, акція на рушники, двісті гривень коштує рушник п'ятдесят на сто, різні кольори, різні-різні. І рушник сімдесят на сто сорок коштує чотириста гривень. Кольори також на любий смак. Тут начебто стопроцентна бавовна. В Індії, до речі, ці рушники зроблені в Індії, да, катон написано. Катон стопроцентний. Там багато кольорів іде дуже. Далі, із того, що я не показувала, хочу показати, знижка йде на такий свічник, дуже гарний. Мені він подобається в такому, як в морському стилі цей свічник. Коштував сто п'ятнадцять, зараз коштує дев'яносто гривень, дванадцять сантиметрів і висота в нього шість сантиметрів. Ось такий колір. Ну, дуже гарний свічник. Прям, ну, на мій смак мені подобається. чотириста двадцять п'ять такий свічник коштує. І оце штучне дерево зі знижкою йде тисяча двісті п'ятдесят, а коштувало тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. Показую вам позиції, які йдуть на знижках. Те, що показувала, не показую, а ну, хочу вибрати більше те, що зі знижками. Така ваза сімсот п'ятдесят гривень. Ось така ваза сімсот п'ятдесят, а коштувала тисячу чотириста. Вона йде сорок п'ять сантиметрів в висоту. Ну, виглядає гарно дійсно. Понизу тут просто ціннички, а, ну, такі гарна ціна, але я показую те, що зі знижками. Оця штучна рослина, така рослина прям виглядає як не штучна рослина. В горщику ось вона велика, до речі, якщо одну так взяти, цю рослинку. Коштує шістсот п'ятдесят гривень, а коштувала вісімсот сорок два сантиметри в висоту вона йде. Штучна рослина, так зроблена.
Далі перечеркнута ціна на ці орхідеї. Дуже милі, коштували вони сімсот, зараз п'ятсот п'ятдесят, і висота у них шістдесят два сантиметри. Такі орхідеї. Деякі короби також я бачила, що вже йдуть з більшою знижкою. По двісті п'ятдесят звичайні я показувала. Ось оцей короб круглий. Такий короб, бачите, він більш такий м'якенький, натуральний кошик. Коштував чотириста, зараз коштує триста. Так зроблений гарненько. І в діаметрі він іде тридцять сантиметрів, висоту шістнадцять. На нього е, знижка діє. Тут знижки, ой, я пройшла ряд, <laughs> вибачаюсь, клейонка, клейонка. Ось вона клейонка. Дивимось, стоїть така клейонка, приємна, м'яка клейоночка. Е, клейонка сто сорок сантиметрів в ширину, двісті гривень за метр, а коштувала двісті шістдесят дев'ять. Далі скатертина двісті двадцять п'ять. Так, оце скатертина, я так розумію. Скатертина сто тридцять п'ять біжева, так, все вірно. Ось вона така по якості скатертина. Бачите, трішки світліше з цієї сторони, тут темніша. Ця скатертина коштує двісті двадцять п'ять, а коштувала чотириста гривень. Також велика знижка на неї йде. І ви можете попросити, вони підходять, вам відріжуть. Акція також скатертина, полієстер сірий. Полієстер, оце, мабуть, полієстер, да? Сірий. Сірий. Полієстер триста сімдесят п'ять, а коштувала п'ятсот сорок дев'ять. І ще йде вініл. Вініл сто сорок, замість двісті дев'яносто дев'ять, двісті двадцять п'ять гривень. Вініл. А, така це вініл називається, це сірий, у них все сіре. От якось біжевий, тільки один колір, а тут більше ось, ну цей біжевий. Цей біжевий двісті двадцять п'ять е, коштує за метр. Отакий, він такий трішки, як знаєте, тут прилипає. Далі йду клійонку показувати. Це ж не клійонка, це тут скатертини і вініл. А ще у них є клійонка, на неї також іде знижка. Великий асортимент. Щоб відрізати потрібний розмір клейонки, зверніться до консультанта. Все зрозуміло. Навіть є така, як різдвяна, мереживна, гарні клійонки. І тут також поруч зразу є колір намальований. Ось така клійоночка. Бачите, тоненька, приємна така на дотик, вона прям м'яка клійонка. Так показати хочу вам, щоб ви розуміли, що вона ну, дійсно дуже приємна. З таким орнаментом двісті сімдесят п'ять гривень, а коштувала чотириста двадцять дев'ять. сто сорок вона йде в ширину.
сто сорок в ширину і за метр двісті сімдесят п'ять гривень. Скатертина, це не клійонка, я все клійонкою називаю. От така скатертина, ну така як клійончата просто, можна, ну, сказати по, на відчуття. двісті сімдесят п'ять гривень. Далі акція, бавовна поліестер, також це скатертина, називається червона. А чому я червону не бачу? Де вона? А ось вона червона, дивіться. Ага, це така вже більш, знаєте, як на тканину, ну також вона про, така як пропітана, чи як сказати. Ось така ще бавовна поліестер сто сорок також в ширину йде і триста двадцять п'ять за метр червона. Оця, о, на цю, бачите, знижка, це вже клійонка саме, вона коштувала триста гривень, сто п'ятдесят зараз коштує ця різдвяна, сто сорок сантиметрів вони всі йдуть в ширину, з таким різдвяним візеруночком, ну, чисто клійонка, ну, м'якенька дуже клійонка, приємна, на відчуття приємна і гарно виглядає. сто п'ятдесят гривень за метр. Звичайна така скатертина, ну, такого ж кольору. Це скатертина біжевий колір триста двадцять п'ять гривень, а коштувала п'ятсот сорок дев'ять. Далі знову йде клійонка, от гарна така, як мереживна виглядає, гарненька. Мені подобається з такими прозорими. Ну, на, на, ну, не знаю, на мій смак так прям виглядає дуже ніжно і, і так приємно. Це вона як з підкладочкою такою йде, щоб не, не попортити її. Класно. Ось ця коштує клійонка всього дев'яносто гривень, а коштувала двісті двадцять дев'ять. Це називається вініловий, вініловий, ну, вініл, якось вініл. Оцей вініл коштує дев'яносто гривень, а коштувала двісті двадцять дев'ять. І також іде сто сорок сантиметрів в ширину. Гарна. Далі знову, бачите, різдвяна. Мабуть, клійонка. Так, клійонка також називається. сто сорок вона йде в ширину, ця клійонка, а коштувала двісті дев'яносто дев'ять, зараз сто п'ятдесят гривень. Ну, бо зрозуміло, що різдвяний декор, ну, декор також гарний, да, різдвяний. Далі це у нас називається скатертина. Оце, ні, а де біленька ще є скатертина. А, вон там далі, бачите, скатертина. Якби її так дістати, показати. Ну, скатертина. Ем, така, ніжний колір в неї. Оця скатертина поліестер замість чотириста гривень коштує триста гривень. Клійонка знову, це клійонка. Ну, вона така взагалі на відчуття не як клійонка, як тканина. Колір така темна, кому подобається клійонка. Так, намальовані ці квіти на клійонку прям не схоже. триста двадцять п'ять гривень, а коштувала чотириста п'ятдесят. Далі йде ось ще така. Це у нас що називається? Це вона спочатку, да, вона ж іде триста двадцять п'ять за метр. Це у нас називається скатертина. Скатертина. Далі, це у нас точно клійонка називається. Це вже більш така, знаєте, товста, як раніше було. А у них це як називається?
Так, ось вона. Клійонка сто сорок сантиметрів, да, триста гривень. Ну, не написано, скільки вона коштувала. І далі ось, бачите, ще така є клійонка за сто шістдесят гривень. Також більш уже така товста клійонка. Прям як от раніше були клійонки, це вже таке по, ну, по відчуттям. І ось така, як з одуванчиками, ще за двісті гривень метр. Це також у них називається клійонка, а коштувала двісті шістдесят дев'ять. Там іще є зелений колір сто сімдесят п'ять, це вініл називається, ось такий зелений колір. Е, коштувала двісті шістдесят дев'ять, сто сімдесят п'ять цей вініл. Ще якийсь колір, там оцей пом'яли за двісті гривень з таким візеруночком, а коштувала двісті шістдесят дев'ять, це клійонка. Ну і ще ось така за сто тридцять п'ять, де вона? Якось я її там не бачу. І ще он такий візеруночок є, двісті двадцять п'ять замість двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі ціни у них на клійонки. Скатертини, клійонки. Це взагалі така приємна ця скатертина по відчуттям. двісті сімдесят п'ять гривень. Далі, із того, що я не показувала минулого разу, а, згадала, е, ущільнювач такий двісті п'ятдесят гривень коштує. Цей ущільнювач, він в діаметрі п'ятнадцять, а довжина дев'яносто сантиметрів. Такі пледи, звичайні, по сто п'ятнадцять гривень ідуть. Ось такі пледи, як в смужечку, ну так вони як приємно, м, так оброблені. Різні кольори, тут багато кольорів, сто п'ятдесят гривень цей плед флісовий. І розмір у нього йде сто двадцять на сто шістдесят. Подушечка така двісті тридцять п'ять. І ось чохли на подушки сімдесят п'ять гривень, шістдесят п'ять гривень коштують. І наповнювачі по вісімдесят п'ять я вже показувала. Просто на них немає такої окремої знижки, тому зараз проходимо мимо. Це все, мені здається, я вже показувала. Тут якісь у них знижки. Ціни. Е, штучна рослинка. Ось вона стоїть, ось ця рослинка штучна. Також класно зроблена, як жива ця рослина. Вона коштує шістсот п'ятдесят гривень, а коштувала вісімсот, в діаметрі тридцять шість, і висота в неї тридцять чотири сантиметри. Ця рослина штучна. Ой, <laughs> щоб ва-, вазу не розбити. Далі такий ось, е, така це ваза, я думала, свічник сто сімдесят п'ять гривень коштує. І отакий короб з такою кришкою, ніколи не показувала вам. Так виглядає, він іде без знижки, але покажу, такий м'який, приємний на дотик. сімсот сорок дев'ять гривень і розмір у нього в діаметрі двадцять дев'ять сантиметрів. Ще підставочки подивимось. Тут завжди гарна ціна. вісімдесят п'ять гривень така підставка. Гляньте, як так вона зроблена. двісті п'ятдесят, о, отака ось сто сімдесят п'ять.
Ой, це дуже цікаво виглядає. Підставка тридцять на сорок три, сто сімдесят п'ять, сто двадцять п'ять в діаметрі тридцять вісім сантиметрів. Така двісті підставка, вона така більш щільна, чим та. Також в діаметрі тридцять вісім сантиметрів. Ой, така гарненька, легенька і, ну, приємна така м'яка, двісті п'ятдесят гривень, також тридцять вісім сантиметрів в діаметрі. Така підставочка, як з клійонки, тільки більш така щільна, сорок п'ять гривень, також тридцять вісім сантиметрів. О, таких я не бачила по формі. Цікава така підставка, двісті сімдесят п'ять гривень коштує, сто тридцять п'ять, ось такі, як розкладаються в японському стилі, сто п'ятнадцять гривень. Є також по шістдесят п'ять кругленькі, вісімдесят, шістдесят п'ять. І тут у нас ідуть скатертини окремо, просто скатертини, от розмір сто сорок на двісті сорок, чотириста сімдесят п'ять, триста сімдесят п'ять завжди низька ціна. Ось в такому гарному прям кольорі скатертина сто сорок на двісті сорок, коштує шістсот п'ятдесят, поліестер, плямостійка. О, цікаво, це бавовна шістсот п'ятдесят, сто сорок на двісті сорок. Далі серветочки йдуть. Ось таким візеруночком дві, сорок на сорок, сто двадцять п'ять гривень. Також ранер. Ой, ранер такий цікавий. Гарненький ранер. чотириста гривень, тридцять сім на сто п'ятдесят. І ще підставочки ось такі маленькі. чотири штуки тут їх іде. Солом'яні. Паперовий шпагат називається, дванадцять сантиметрів, чотири штуки за сто шістдесят п'ять гривень. Ой, а це що таке м'яке? Ой, таке прям приємне. Це у нас також ранер. Ось такий ранер, прям такий м'якенький. Поліестер написано, а такий приємний. чотириста гривень, сорок на сто п'ятдесят. триста двадцять п'ять ранери, двісті, триста п'ятдесят. Це у нас внизу ранер так складений, сорок на сто п'ятдесят, сто п'ятнадцять гривень, знижено ціну, а коштував сто п'ятдесят. Це бавовна і поліестер. Тут бавовна і поліестер. Ще ось такі гарні ранери в різних кольорах. Знижено ціну на цей колір. Він іде в квадрат чи в смужку двісті гривень, а коштував триста сорок на сто п'ятдесят, стопроцентна бавовна ось в цьому ранері. Ще такий, тут не знижено ціну, просто чотириста гривень коштує. І в такому кольорі також чотириста. Далі бачимо знижену ціну на скатертину. Вона коштувала чотириста п'ятдесят, сто сорок на двісті сорок в такому кольорі. Коштує чотириста, сто сорок на двісті сорок розмір. По чотириста п'ятдесят, по чотириста. І така підставочка, мабуть, найдешевша, як з клійонки вона. Ой, не можу прям взяти. Ось така.
Отака. Ні, вона не з клейонки, вона прям така, знаєте, міцна і щільна. тридцять п'ять гривень. тридцять три на сорок два. І такий колір. За тридцять п'ять гривень. Така ось цікава, нормальна ціна. Так, зі знижок я, мабуть, все показала. Гляну, що тут. Так, ось тут ціна також перекреслена на цю тарілочку. Я її показувала, в неї дуже гарний дизайн. Вона коштувала сто шістдесят п'ять, зараз коштує сто тридцять п'ять, іде одинадцять на двадцять п'ять. Перекреслена ціна на цю вазу. Ваза коштувала вісімсот, зараз п'ятсот, в висоту вона йде двадцять п'ять сантиметрів. Така ваза, відійду, прям покажу, як вона гарно виглядає. Така двісті вісімдесят п'ять, двісті вісімдесят п'ять, триста п'ятдесят. Тут ціна знижена на таку вазу, також смарагдовий такий колір, відблискує так він від світла, вісімсот п'ятдесят гривень, висота двадцять дев'ять сантиметрів, коштувала тисячу сто п'ятдесят. Скляна така ваза. Скло ж тут написано сірий, нічого не написано. Ой, а тут просто ціну знижено, щось скоро, бо, мабуть, у них, е, сталося. Були сто шістдесят п'ять, оці три, зараз сто коштують. Знижено ціну, ого, як знижено, нічого собі. Лампа нічник коштувала чотириста шістдесят дев'ять, а коштує сто тридцять п'ять, гляньте. Як знижено ціну. Такий ось нічник за сто тридцять п'ять гривень. Такий у нього дуже гарний, прям темно-зелений колір. сто тридцять п'ять, а коштував чотириста шістдесят дев'ять гривень. Також знижено ціну дев'яносто п'ять замість сто сімдесят п'ять. Всі коштували квіти, такий букет замість двісті п'ятдесят двісті. двісті вісімдесят п'ять такі свічки, ну дуже гарно оформлені ці свічки, дев'ять сантиметрів в діаметрі, одинадцять сантиметрів в висоту. І ось три свічки різної форми, дуже важкі, триста гривень. Упаковки є сірі, є рожеві, п'ятсот сімдесят п'ять такий ліхтарик, тридцять п'ять балконні такі, балконник називається. Хотіла сказати відерце, ось такі балконники, дивіться, є в, в біжевому кольорі, є в такому сірому. І коштують вони тридцять п'ять, а коштували сімдесят п'ять. дванадцять сантиметрів в діаметрі і висота дев'ятнадцять сантиметрів. Тут у нас чотириста гривень горщик коштує замість п'ятсот сорок дев'ять гривень. І, ух ти, сто гривень такі коштують. Треба собі купити гірлянда, да, сто гривень замість триста гривень, шістдесят лет дев'ять метрів. Ось навіть вона відкрита, ця гірлянда. За сто гривень її зараз можна купити. Замість триста. На сонячній батареї. Нічого собі, на сонячній батареї. Клас.
дев'ять метрів за сто гривень. Ну що ж, акції я вам показала, скатерті, клійонку, яку я ніколи не показувала. Ну, на основні там товари, що зараз іде зі знижками, на матраси, на клійонки, на скатерті. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на мій канал, попереду ще багато цікавих відео. Я залишу в першому закріпленому коментарі адресу JYSK, в якому я робила огляд. Всім бажаю мирного неба, до зустрічі на моєму каналі і пока!